Всім привіт! В цьому відео хочу показати вам і розкажу, як везла ліки, і покажу, що конкретно привезла з України до Канади. Отже, ліки купувала в Україні все в одній аптеці і пакувала все в один пакет і в одну валізу. Не розпихала по різним валізам, все було в одній валізі. На всяк випадок поклала ще <laughs> чек з собою, але коли перетинала кордон України з Польщею, взагалі ніяких питань до ліків не було. Навіть не просили відкрити валізу, просто через сканер пропустили і все. Але я не везла ніяких заборонених препаратів, антибіотиків не везла, нічого такого забороненого не везла. Складних якихось ліків, які тільки по рецепту, такого теж не везла. Єдине, що я везла, це ртутний термометр. І я знаю, що в Польщі вони заборонені. І це єдине, що мене трішки напружувало. Але я не знаю, може вони його навіть не замітили на сканері. До нього також питань не було, приїхав він спокійно. Потім, коли ми вже сідали в аеропорту на літак до Канади, взагалі ніяких питань до ліків не було, ні до яких речей. І взагалі нічого не питали, не дивились ці валізи. Тобто, можна сказати, що я всі свої ліки, всі препарати привезла просто без проблем. Але враховуйте той факт, що я не везла нічого забороненого. Тому, я думаю, через те ніяких питань і не було. Ось, давайте тепер покажу, що конкретно я везла. Тут у мене цілий пакет ліків. Давайте їх всі сюди. Ось так. З приводу ліків я взагалі можу сказати, що я не дуже розбираюся в ліках, тому що коли ми з дітьми хворіємо, я не лікуюся аптечними препаратами, максимум якісь вітаміни. Тому ліки я брала ті, що мені порекомендували друзі взяти, а також я так сіла, проаналізувала, чим ми там хворіли за останні років 5, і взяла <laughs> препарати від тих хвороб. Ну, на всяк випадок, щоб воно було. На коробочки ви не звертайте уваги, що вони такі пом'яті, воно ж все їхало в валізах, то, звісно, пом'ялося. Ось такий солімар, це по типу х'юмора. Ось таке хай буде. Оці ось в мене взагалі вони вітаміни розкриті, я їх вдома вживала і привезла тут залишки собі. Нема питань взагалі, в мене не виникло ні в кого питань в митниці, що я везу відкриті баночки вітамінів. Брала собі мелатонін, думала, що буде складно пережити зміну часових поясів Україна-Канада. Але ось скільки я п'ятий день в Канаді, жодної таблетки я ще не пила.
Взагалі, легко ми перейшли. Легко ми перейшли на канадський час. Пластир. Не скажу, що це якась необхідна річ, але ви знаєте, поки ти знаходишся тут у Канаді перші дні, ще не знаєш, де аптека, як тут добратись, тим паче нема автомобіля, а раптом щось трапиться, то я брала таке, хай буде. Це від опіків, тому що я готую і часто в мене трапляються опіки, а ще й діти, то всяке може трапитись. Ось таку мазьку взяла. Також буде, це, я думаю, всі знають, що то таке. Кажуть, тут в Канаді на початку люди дуже труяться водою чи харчами, то хай буде. Таке для носика, це чоловіку. Це теж все чоловік брав. Парацетамолчик. Взяла ще ось такий не ртутний термометр. По-моєму, він спиртовий і також працює так само, як ртутний. Хай буде. Бинт також. Прополіс. Це також у мене відкрита баночка, не запечатана. Взагалі нікого не напрягало, що я везу відкриті баночки. Купа фервексів, чоловік у мене таке полюбляє. О, ось це і є мій ртутний термометр. Так, ототон, бо в мене у сина іноді трапляється отит. Останній раз, звісно, <laughs> це було дуже давно, але думаю, що, не дай Бог, тут трапиться отит, то я поняття не маю, що з ним робити. Активоване вугілля, нурофен дитячий, аквамаріс. Це теж у мене відкрито цинк. Це коли я хворію простудою, то от в мене цинк перше, що мені допомагає. І мед. Це я взяла від циститу, тому що років 4 назад у мене колись був цистит, то хай буде, раптом тут теж трапиться цистит, тому що холодно. Це взяла ось такі тетрациклінову мазь. Не знаю, знадобиться вона мені чи ні, я ніколи в житті її не користувалася. Але, напевно, цю мазь можна використовувати, коли вискакує ячмінь. А тут холодно і вітряно, раптом буде ячмінь. Знову бинт. Так, це у нас від молочниці, тому що, не знаю, років 5 чи 6 тому у нас також була молочниця. Вибачай за такі подробиці, але я знаю, що це життєво і багатьом людям це буде корисно. Це, що це таке? Поняття не маю, що це таке і від чого воно, але, напевно, це для носа. Коротше, пойдет. Ось це, напевно, ось це взяла, це теж від циститу. Так, також хай лежить. Парацетамол, знову таки активоване вугілля набрала на всяк випадок, хай буде.
Цитрамон від голови. Це взяла у мене у Настюньки, іноді боліла спина, коли вона займалася гімнастикою. Я не знаю, чи знадобиться воно нам, чи ні, але не тільки для спини воно годиться, піде. Це також мазь від молочниці і селен. Це мої вітаміни також відкриті, які я привезла з собою. Я їх приймаю, коли хворію. Оце селен, цинк, прополіс і вітамін С. Оце в мене, друзі, при хворобах більше нічого не треба. Абсолютно. Мелатонін, як я сказала, вже не знадобився. Але, ну, хай буде. Я думала, він мені зробить життя легшим.
Ось такий в мене набір ліків. Як бачите, нічого такого складного чи забороненого я не привезла, тому не було проблем, щоб це привезти. І я сподіваюся, що більшість із цих ліків просто полежить в мене в аптечці, і я їх потім викину, коли закінчиться строк придатності. Ось так. Дякую вам за перегляд і всього вам найкращого.